Вітаю на каналі CoreWin. Мене звуть Юлія, я новий бренд-менеджер по продуктах Netwrix. Буду тепер інколи з'являтися в ефірі та розповідати вам про продукти цього вендора або новини по кіберзахисту. Сьогодні буде коротке відео, присвячене загальному компанії та змінам, що зараз в ній відбуваються. Розкажу вам трошки про організацію продуктів в безпекові рішення та зміну бренда, щоб ви впізнали, якщо побачите в мережі. Поїхали! Отже, хто такі Netwrix? Американська компанія, головний офіс в Техасі, але компанія глобальна. Більш ніж 13 тисяч клієнтів та партнери у понад 35 країнах світу. Наразі продукти компанії вже мають купу нагород, більше 150, включно з Gartner. Як відбувалась еволюція компанії? Понад 18 років досвіду в сфері кібербезпеки. Починали з продукту для аудиту змін в Active Directory. Цей софт згодом було включено до складу пакету Change Reporter Suite, який згодом став Netwrix Auditor. Певно, ви чули про цей продукт, він перший і один з найцікавіших в портфелі Netwrix, вони їм дуже пишаються. На сьогоднішній день компанія пропонує повний стек рішень для захисту даних, ендпойнтів та ідентифікації користувачів. Плюс компанія змінила зовнішній вигляд. Наразі це логотип, кольори, бачення щодо кластеризації продуктів. Якраз про продукти далі поговоримо, але додаю вам логотип, щоб ви його впізнали. Давайте подивимось на статистику, да? Що жене вендорів безпекових продуктів вперед. Сьогодні більшість компаній вже працюють у гібридних та багатохмарних середовищах, де контроль доступу стає розпорошеним. Лише третина керівників безпеки повністю довіряє встановленим системам ідентифікації користувачів. Атаки на кінцеві точки вже звична справа, їх переживають 2 з 3 організацій щороку. Плюс зростає не тільки кількість атак, зростає їх якість. І в не останню чергу через скачок розвитку продуктів штучного інтелекту та machine learning. Зловмисники проникають в систему зазвичай через облікові записи. Вони підвищують собі привілеї і отримують доступ до конфіденційних даних. Саме тому безпека даних починається з системи ідентифікації користувачів. Це базове бачення компанії Netwrix, що приділяє identity продуктам дуже багато уваги. Ви маєте знати, хто, що і коли робить з даними, і чи має він на це права в системі. До речі, ми в CoreWin Під час запису цього відео почали дискусію, як краще перекладати identity, якщо говоримо саме про кіберзахист. Думки розділились. Частині подобається цифрова ідентичність, частині саме ідентифікація користувачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви в себе в компанії пишете або говорите, і чи взагалі перекладаєте identity як термін. Буде дуже цікаво дізнатись. Можливо, саме ваш коментар допоможе нам визначитися. Netwrix в своєму баченні, в принципі, достатньо логічно прийшов до того, що потрібен багаторівневий підхід для захисту. Від хмари і локальних середовищ до кінцевих пристроїв. Саме такий підхід дозволить отримати комплексну картину безпеки. Давайте подивимось коротко на портфоліо. В принципі, там вже близько 20 продуктів, які об'єднані в рішення. Кожен напрямок включає набір інструментів, які взаємодіють між собою для забезпечення єдиної системи безпеки. Пройдусь коротко по трьох основних напрямках, як я й казала, це дані, ідентифікація користувачів та захист на ендпойнтах. Почнемо з даних. Для роботи з даними Netwrix пропонує Data Classification, Data Access Governance та Data Loss Prevention напрямки. В принципі, продукти, які підпадають під ці напрямки, допоможуть виявити, класифікувати і контролювати доступ до конфіденційних даних, незалежно від того, де вони зберігаються. Якщо ми кажемо про ідентифікацію, ми закриваємо всі етапи від управління користувачами до привілейованого доступу та безпечних паролів. Це дозволяє компаніям уникнути постійних привілеїв та впроваджувати принципи Just in Time, а продукти для Active Directory допоможуть швидко виявити та ліквідувати атаки на AD. Щодо ендпоінтів, продукти Netwrix допоможуть виявити неправильні конфігурації та запобігти витокам даних і централізовано керувати політиками безпеки саме на ендпоінтах. Звісно ж, безпекові рішення не можуть існувати в вакуумі. Потрібні інтеграції. SIEM, PAM, BI, інші системи. Як ви бачите, компанія Netwrix розвиває партнерський напрямок, дуже багато категорій, дуже багато партнерів. Це допомагає правильно інтегрувати безпекове рішення в вашу архітектуру. В принципі, у мене на сьогодні все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі. Дякую.